Валерій Колосовський – водій з Хмельницького. У нього улюблена робота і велика родина. Чоловік звик про неї піклуватися і до фінансових питань підходити виважено. Навіть при відносно невеликих доходах 4 роки тому Валерій придбав страхові програми від компанії MetLife для всіх членів родини.
Вся сім'я моя – це я, дружина, діти, син і дочка і внук, 5 чоловік. Ми всі накопичуємо гроші на всі випадки життя. Я взяв для внучка програму, йому 5 років було, йому зараз 9 рік. В 25 років в нього закінчиться програма, він буде мати кругленьку суму грошей. Бо так не зложиш зразу. А от поетапно, поетапно за певний час набігає певна сума.
Щороку чоловік вносить невеликі кошти, але це дозволяє в майбутньому розраховувати на стабільний фінансовий захист. Страхові програми MetLife дозволяють накопичити гроші на спокійне життя на пенсії, сплатити навчання дітей у престижних вузах, бути захищеним від нещасних випадків.
Програма надійна тим, що вона захищає людей від різних ризиків, від опіків, переломів. Наприклад, от, внук мій літом, займаючись в спортзалі, зламав руку. Взяли в міській лікарні довідки, і на підставі цих довідок внуку було виплачено 12 тисяч гривень. Я вже не сумніваюся в надійності цієї програми.
У надійності програм від MetLife переконалися мільйони людей по всьому світу, в тому числі в Україні і Хмельницькій області, зокрема.
Товариш по роботі теж взяв цю програму. Внук два рази ламав руку. Він два рази отримував гроші і в сумі 29 тисяч отримав. То я думаю, що програма надійна.
Виплати гарантує компанія MetLife. За всю історію компанії не було жодного випадку, коли б її клієнти не отримали гроші. Валерій Колосовський після закінчення страхової програми може розраховувати на комфортні життєві умови, власний будинок та хороший автомобіль, дозволити собі подорожувати світом.
Ми завжди задавали собі питання, де беруть кошти люди, які проживають за кордоном і постійно по світі їздять. І думаю, оказується, що вони на протязі життя постійно накопичують, в них багато різних програм, в які вони вступають і накопичують за все життя гроші. І на такій підставі, при певному зборі інформації, я прийшов до висновку, що треба вступати. Задоволений тим, що я так поступив, і я вже бачу результат.
Розпочати накопичувати гроші ніколи не пізно. Програми від MetLife дозволять вам зробити крок назустріч життю, про яке ви мрієте сьогодні, та перетворити майбутнє на реальність завтра.